Що буде, якщо поєднати три аромати від Orto Parisi? Почнемо з Viride. Це аромат справжнього весняного лісу. Коли все прокидається, він чистий, він дуже гострий і він надзвичайно свіжий. Далі ми цю всю історію приправимо бергамаском, з самим густим мускусом і бергамотом з лаймом та джином, який дає нам гостроту та терпкість. Ну і в базу ми закинемо трошки мегамару, ну і звичайно в нас вийде ось такий аромат. Це Risvelium Orto Parisi, який був випущений в березні 2025 року. Він дійсно поєднує в собі топ-3 ароматів від бренду Orto Parisi. Risvelium тримається на тілі далеко за добу і має шлейф метри так 4, а то і 5. Risvelium, я особисто ним користуюсь дуже рідко, тому що не хочу, щоб він мені набридав. Він дійсно розноситься на величезну відстань в своєму шлейфі, а стійкість його просто безмежна. Risvelium Orto Parisi є в асортименті та доступний до замовлення від 3 мл.